Ловіть знижки від Розпакуй. Замовляйте тепле базове худі СофтКор усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Худі СофтКор – чудове рішення. Стовідсоткова бавовна на флісі, тепла і комфортна. Капюшон та кишені захистять від вітру та холоду. Худі СофтКор – це завжди стильно та доречно. Прямий вільний крій гармонійно виглядає на будь-якій фігурі. Величезна кількість забарвлень допоможе створити унікальний та стильний образ на заздрість усім. Худі СофтКор виконаний із якісного матеріалу. Будьте впевнені, СофтКор відмінно збереже форму і колір навіть при щоденному носінні. Не боїться частого прання та механічних впливів. Котунці не з'являться. Обирайте свій колір та розмір і замовляйте. Базове худі СофтКор – це ідеальне рішення для дому, для прогулянок, для зустрічей з друзями. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!